Друзі, всіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні пороздивляємось кухонне приладдя. Бажаю усім приємного перегляду. Банка для зберігання цибулі. Є два кольори, така біла і ось така світлий беж. 239 гривень ось така і 219 гривень біла. Ось такий контейнер для зберігання часнику 169 гривень. Силіконовий друшляк складний, дві штуки, такий молочний колір, більш навіть до жовтого. Один більший, один менший. Набір коштує 219 гривень. Ось такий розкладний друшляк 169 гривень, він роз'їжджається. Це такі квадратної форми, точніше прямокутної, і є ще ось такі заокруглені, такі розсувні. 169 гривень. Сито металеве, дві штуки в наборі 189 гривень. Набір пластмасових мисок, тут 3 штуки в упаковці, 169 гривень, різного розміру, такі в сірих відтінках. Харчові контейнери круглі, 3 штуки в наборі, 79 гривень, такі невеликого розміру. Зараз гляну, чи є тут об'єми не вказані. Є такий беж і блакитний. Набір ось таких мірних стаканів 139 гривень, 3 штуки. Зараз акція 18% знижки. Контейнери в холодильник для зберігання ягід, зелені 169 гривень, 23% знижка. Ось така кружка сито 149 гривень. Ось така металева підставка для пляшок з акцією 41%, 99 гривень. Таця ось така сервірувальна, тут колір беж, 269 гривень. Форми для випікання 219 гривень. Така роз'ємна форма, квадратна.
Ось така 149 гривень кругла, роз'ємна. Формочки для випікання 4 штуки, 239 гривень, керамічні. Форма для льоду 79 гривень, силіконова. І ось такі 169 гривень. Тут лід у формі кульки виходить. Ось така хлібниця з бамбуковою кришкою. Це пластмаса з 339 гривень, чорна. Така краще, ніж металева. Немає такого звуку металевого неприємного. Також ось така коробка, пластмаса з бамбуковою кришкою, кругла, 269 гривень. Також можна для зберігання хліба використовувати. Мені подобається, що вона не металева. Коробка для зберігання чая 269 гривень, зверху бамбукова кришка, але тут основа металева, це метал. Ось така корзинка для хліба 189 гривень. Така металічна основа і всередині чохольчик. Контейнер для зберігання торта ось такий, 269 гривень з ручкою. Ось така силіконова накладка на кран. Ось так вона накладається. Я так розумію, сюди можна класти мокрі ганчірочки, губки, щоб стікала вода. Ось так це виглядає. Коштує 119 гривень. Великий вибір сервірувальних підставок під посуд. Ось така екошкіра 79 гривень такої форми. Ось така кругла 119 гривень. Такі 119 гривень. Тут в наборі дві штуки. Такий синій колір, беж, ось такий білий з квіточками. 169 гривень ось такий. Ось така темно-сіра 119. Також в наборах по дві штуки є ось такі 149. Тут такі рожеві квіточки. Ось такі гарненькі. 149 гривень.
Також ось такі є силіконові підставки, 149 гривень. Тут дві штуки, є в двох кольорах, такий оливковий і чорний. Ось так трішки кутик дістала, така накладка силіконова з прозорим таким візерунком. Також є набори по 4 штуки, ось такі підкладки. 209 гривень, такий сірий колір, чорний, 239 в чорному кольорі. І є ось такий беж. І тут, до речі, беж це дві штуки, 119 гривень, в наборі дві штуки. Ще є ось такі, ніби серветка, такі силіконові, з візерунком, 119 гривень, також набор дві штуки. Ось такі, золотий 149 гривень дві штуки. І ще є ось такі, такий салатовий колір, 149 гривень дві штуки. Ось такі кухонні прихватки, рукавичка і серветка, 169 гривень ось такі, 99 гривень по акції ось такий набір. Ось такий 149 гривень набір, рукавичка і така серветочка. Набори кухонних рушничків, в наборі дві штуки, 149 гривень. Ось такий варіант. Ось такі. Це зі знижкою 79 гривень. Чорний 149. Ось такий. Ось такий. Тут взагалі як махровий рушничок 169 гривень. Ось такі два рушнички, дуже приємний, до речі, ось цей набір, такий приємний колір оливковий. І вартість всього 169 гривень. 100% котон. Так, ось по акції набір з трьох рушничків. Такий, такий І такий 79 гривень. Ось такий набір, три рушничка, такий темно-коричневий, світло-коричневий і білий, 169 гривень. Також ось такий чорно-білий в клітинку, також три рушничка з 47% знижка, 79 гривень. Підставка 149 гривень, металева чорна, ось можна зберігати кришки, організовувати або дощечки. Форма для випікання силіконова 119 гривень. 119 гривень ось така прямокутна форма. 149 ось така у формі квіточки. Ось такі форми для кексів 149 гривень. Ось такі формочки для печива 119 гривень. Ось для кексів 119 гривень, така силіконова формочка. Ось такі, я так думаю, для цукерок по акції 59 гривень. Сито для заварювання чаю 149 гривень. Щипці ось такі 119 гривень металеві. 59 гривень ось таке сито. Також є в такому кольорі. Ось такий набір 269 гривень. Ось такий набір був до Великодня 189 гривень. Дві формочки для печива, вінчик, лопатка. Дитячий набір формочок для печива. Зараз по акції 79 гривень у формі динозавриків. Ось така з візерунком квіти 189 гривень. Ось такі ложки 169 гривень, це дерево.
Ще ось такий набір, дві лопатки бамбукові, щипці 219 гривень. 219 гривень така скляна дощечка. Набір для торта, ніж, лопатка 219 гривень. Формочки для морозива. Тут ще є палички дерев'яні в наборі 119 гривень. Зі знижкою ось такі бамбукові підставки 149 гривень. Тут 4 штуки в упаковці, такий органайзер. Охайненько буде виглядати. По акції ось такі підставки дерев'яні 99 гривень 4 штуки. Вони без органайзера, але вони набагато більші, ніж ті бамбукові. Серветниця ось така в білому кольорі, є і в чорному. 149 гривень. Бамбукова дощечка 149 гривень, прямокутна, така об'ємна. Така дощечка бамбукова 79 гривень, меншого розміру. Ось така бамбукова дощечка разом з кам'яною вставкою, це сланець. Я так розумію, можна окремо використовувати. Там таке заглиблення спеціально для цієї кам'яної вставки 339 гривень. Ось така бамбукова дощечка разом з контейнером 339 гривень. Пластмасовий контейнер і бамбукова дощечка. Таця ось така дерев'яна, дуже симпатична, 459 гривень. Також є в наявності мінажниці 269 гривень, квадратна на ніжках. І є кругла, теж на ніжках, дуже симпатичні, 269 гривень також. Ось така металева підставка у формі листка, дуже гарна, 139 гривень. Вона зараз по акції, можна і для фруктів використовувати. На цьому поки все. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в нових відео.